Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче, в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма, а саме послання святого апостола Павла до Колосян. І сьогодні ми з вами закінчуємо другу главу і починаємо вже третю главу читати. Там буквально пару віршів, але вони теж, ну, досить цікавий мають зміст. Сьогодні, до речі, з ним була якраз і цитата. Ми його ще раз з вами проговоримо. Браття, якщо ви померли з Христом для стихій світу, то для чого ви, ну, тобто для законів цього світу, земного світу, а померли з Христом, тобто для цього світу. Всі ці закони, за якими людина мала жити, тут можна розуміти ці слова як закони Мойсея, або в даному випадку апостол вже Павло звертається, в принципі, ж до язичників, то взагалі до законів світу, тобто законів, які диктує плоть людська. Тобто коли наше тіло головує над нашою душею, над нашим духом. От. Так от, з Христом зрозумів, але потім уже, бачите, вчора не речення, от воно буквально чомусь розділило. Так от, то для чого ви, як ті, що живуть у світі, дотримуєтесь постанов: не торкайся, не куштуй, не... Все це людські постанови та вчення про те, що вживається та зникає. Тобто тут апостол Павло конкретно говорить про те, як намагалися нав'язати деякі іудейські християни, нав'язати язичникам не християнство, а саме іудаїзм в християнстві. Тобто оці перелік заборон, кашруту, там не можна їсти те чи інше. От не займай, не торкайся, не торкайся, бо осквернишся, а треба пройти ритуальне тоді очищення і тому подібні речі. Ми бачимо, що апостол Павло з цим бореться, тому що це така досить впливове віровчення. Тому що, ну, іудеїв було багато, вони тисячоліттями жили так. Ну, там відходили, звісно, свого часу від дотримання закону, але за часів Христа і апостола Павла це було вже дотримання закону було як ціль, не як засіб, не як знаряддя для спасіння, а як ціль. Тобто це вже дотримання закону асоціювалось з отриманням спасіння. І апостол Павло якраз і говорить, що це все, ми померли для Христа, тобто, для цього світу, коли померли з Христом.
І оці закони вже не діють. Тому що вони діяли на людину, яка була плотською, яка була вітхозавітною. Для неї цей закон Мойсеїв був важливим, обов'язковим, таким стримуючим засобом. А тепер ні, все, ми з Христом отримали спасіння. І віра через нього приводить нас до Царства Небесного. І от він каже, що все, що ми там забороняємо, можна їсти, не можна, доторкатися, не доторкатися. Він каже, все в кінцевому варіанті, наприклад, та ж сама їжа, яка заборонена, там, чиста чи не чиста. Він каже, що все вживається та зникає. Ці закони стосуються плотської людини. А якщо ми вже, в нас плотська людина, коли ми стали християнами, померла, а воскресла людина духовна, то, в принципі, тоді ці закони не потрібні духовній людині. Тут, бачите, ми можемо сказати, чим же ми відрізняємось від вітхозавітної людини. Ми маємо відрізнятися. Те, що ми, в принципі, можемо за собою побачити, що, як я вже неодноразово казав, в кожному з нас живе маленький фарисей, маленький чи великий, ну там, як у кого. Але тут фарисей вже більше як старозавітня людина, людина, яка слухає свої пристрасті, живе плотськими законами, живе законами, які диктує наша плоть. Так ми не відрізняємось в силу того, що ми, ну, якби не докладаємо зусиль. Саме найменування християнина, воно зобов'язує нас жити інакше. Якщо ми не живемо, це дуже печально. Якщо ми не боремося, ну, якби по течії цього світу, да, так, ми залишаємось, ми повертаємось до старого життя, старозавітнього. Бачите, пам'ятаєте, от апостол Павло викривав дуже багато язичників, які стали християнами, якби вирішили змінити своє життя, а потім дехто почав повертатися знов до своїх колишніх, ну, образу життя, колишніх пристрасних звичок. І апостол Павло це викривав. І, в принципі, ну, якби це стосується і нас з вами. Тобто, якщо ми християни, ми покликані до того, щоб бути духовними. Але якщо ми залишаємось плотськими і земними, то варто тоді більше над собою працювати, більше докладати зусиль і просити у Бога допомоги, щоб плотську людину в собі все ж таки виживати, а себе якби робити себе духовним.
Це, звісно, тільки відбувається не тільки коли ми там прийняли хрещення. Так, це в цей момент є преображення нас, нашого єства, але це постійна праця. Тобто ті одежі праведності, які людина здобуває, про які апостол Павло пише в посланнях, коли він конкретно розрізняє святих там і старозавітню людину, і християн, це різні категорії, різної якості люди. Християни і старозавітня людина. Новозавітня і старозавітня. Так от, апостол Павло говорить про те, якими ми з вами маємо бути християни, а не такими, як є. А коли, знову ж таки, повертаюсь до того, що коли деякі з християн ставали знов на старий шлях, то апостол Павло їх викривав. І казав, так не можна, покайтеся. Ну, умовно кажучи, це також. Так, вона має вигляд всі людські постанови та вчення про те, що вживається та зникає. Так. Воно має вигляд мудрості в самочинному служінні, у смиренномудрості та у виснаженні тіла, але насправді веде лише до потурання плоті. Ось тут апостол Павло говорить про, знову ж таки, зовнішній прояв благочестя, особливо який був притаманний тим же фарисеям. От пам'ятаєте їхні це довгі молитви на показ. І взагалі вони все робили на показ, милостиню. Такі були лицеміри, ліцедії і показушники. І от апостол Павло перечисляється, от, має вигляд мудрості. От, ну, фарисеї дійсно мали освіту. Порівняно з основною масою населення, фарисеї і книжники це було, ну, для того часу високоосвічені люди, це, можна сказати, еліта, ну, наукова. Тобто всі там землероби, скотарі та інші там, можливо, професії, хоча там ткачі, то ще ковалі і тому подібне, але, ну, різні професії. Але саме інтелектуальна еліта це були фарисеї і книжники. Навіть садукеї це була еліта, заможня верства населення, але не завжди навіть сам, ну, якби освічена. Тому що це якраз садукеї, секта садукеїв включала в себе саме знать, яка пішла на поступки римській окупаційній владі і таким чином зберегла свої статки. Через це садукеї, в принципі, теж виступили проти Христа, тому що вони вбачали в ньому загрозу, що якщо підніметься бунт, то римські війська прийдуть і вони не будуть розбиратись, хто бунтар, хто садукей, вони накажуть народ, цілу територію. І, звісно, це загрожувало їхньому, ну, такому благополучному життю-битію. От.
І апостол каже, що ці садукеї, да, так, по суті, книжники, фарисеї мають вигляд мудрості і в самочинному служінні, у смиренномудрості, знову ж таки, вигляд – це показушність, та у виснаженні тіла, те, що вони там побивали себе, розривали, пам'ятаєте, фарисеї, що побачили, що вони постують, вони розривали на собі одяг, посипали голову попелом, ну така, знову ж таки, на публіку грали. Але насправді це все лише до потурання плоті, ну тобто це те, що воно не призводить до спасіння, це все, що стосується нашого плотського життя. Фарисеї насаджали людям закони, той образ буття, який не стосувався духовної складової. І через це апостол Павло каже, що це все для того, щоб там або виснажити плоть, або навпаки їй догодити, неважливо, для потурання плоті. Але про душу, душа у вченні фарисеїв вона не фігурувала. Вона була десь там на одвірках. Головне був ритуальний закон. Знову ми до нього раз по раз повертаємось. І проблема в тому, що християни з юдеїв, вони, намагаючись зберегти закон, завжди наражали Христове віровчення заразити знову ж цим законництвом. І далі апостол продовжує. Отже, це вже третя глава починається. Отже, якщо ви воскресли з Христом, то шукайте того, що на небі, тобто будьте духовними, шукайте чеснот. Чесноти – це якраз ті скарби, які на небі, про це говорить Христос. То шукайте того, що на небі, де Христос сидить праворуч Бога. Про небесне помишляйте, а не про земне, бо ви померли, і життя ваше сховане з Христом у Бозі. От, по суті, якщо перші дві глави, вони такі більш віроповчальні, там апостол і про себе дещо розказує, і відносно себе, якби, як він на власному досвіді проживав свою віру, проживав христологію, в яку він вірує, яку він сповідує в перших двох главах, то третя глава, вона, апостол Павло, по суті, розпочинає поради, а як же жити за цією вірою? Тобто я вірую в певні речі, а що в своєму житті має бути? Що в моєму житті має? Тобто вірити – це одне, а як слідувати цьому віруванню? Що означає бути віруючим на практиці? Не теоретично. Ну, теоретично я вірю в Христа, в Бога Трійцю. А як на практиці? І от апостол Павло і про це й говорить. Тобто, якщо ви воскресли з Христом, ця фраза взагалі означає, якщо ви хрестилися, тому що з Христом ми спогрібаємося, з Христом ми і совоскрешаємося.
Через це, от, саме людину, коли хрестять, тричі занурюють у воду, тричі вона виринає, це якраз є це символічне триденне перебування Христа у гробі. І от з Христом людина стара помирає, і з Христом людина оновлена. Благодаттю Божою, благодаттю Духа Святого людина воскресає. І саме от у цьому. Тобто ми воскресли з Христом, померли. Бачите, навіть сьогодні ми почали перші слова сьогоднішнього уривку. Браття, якщо ви померли з Христом для стихії світу, тобто для цього світу ми померли, для цих пристрастей, для гріха, для спокус і тому подібне. І далі він от вже зараз тут, отже, якщо ви воскресли з Христом, для того, щоб з ним воскреснути, спочатку треба з ним померти для цього світу. О, де Христос сидить праворуч Бога, ну тут уже теж така христологія. Про небесне помишляйте, а не про земне. Знову ж таки, що має бути в пріоритеті у нас ось тут і в серці? Дійсно небесне, а не земне. Не про хліб насущний піклуватися, а про, тому що ми просимо його у Бога, і Господь нам подасть. А треба піклуватися про майбутнє наше життя. Це найбільше. От, по суті, знову ж таки, як Євангеліє нам час від часу в притчах Господь намагається нам дати повчання того, які пріоритети в нашому житті мають бути, земні чи небесні. Те ж саме і апостоли його проповідують, по суті, ті самі речі, що й Христос. Тільки Христос часто це якби зодягав в притчі, в повчання, а апостол Павло, от, по суті, говорить прямо в даному випадку. Так? Тобто про небесне помишляйте, а не про земне. Бо ви померли, і життя ваше сховане з Христом у Бозі. То сховане, знаєте, тут зразу таке відчуття опіки, те, що Господь за кожного піклується. Якщо ми увірували в Нього, то ми сховані в Нього і під Його, якби, опікою, і нам диявол з Божою помочю не страшний. Тільки коли ми з-під цієї опіки виходимо, керуючись, знову ж таки, земними пріоритетами, тоді диявол на нас і має вплив, має силу над нами. От, і спокушає нас. А от якщо ми віддані Христу і зберігаємо Його в своїх думках, в своєму серці, то, звісно, в цей момент ми сховані у Нього. Він нас сховав у себе, <laughs> так би мовити. На сьогодні все. Таке невеличкий сьогодні уривок був. Радий був з вами зустрітися.
Дивлюсь, у нас в чаті нікого нема, ніхто не писав, тому будемо завершувати. Треба ж, ми ще помолимось з вами. Ну, перед молитвою прошу вас підтримати наш канал, не забувайте вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах та підпискою, хто не підписався. Так, молитву відкрив. О, Дмитро Трохимук. Триразове окунання при хрещенні символізує триденне перебування Христа у гробі. Так. От, пам'ятаєте, і перебування пророка Іони в киті 3 дня, це був символізм, ну, пророцтво перебування Христа у гробі. От. Єдине, що <laughs> якщо ми почнемо співставляти години, коли Христа схопили, розіп'яли, то там умовних 3 дня, тобто там кінчик одного дня, другий день і початок третього дня, це Христос Воскрес. Знову ж таки, нема таких, не 3 доби, однозначно не 3, але просто що це було, ну, богослів'я святих отців, воно саме так виразило символічно, це, що Христос перебував 3 дні. І потім якби і пов'язалось з триденним перебуванням Іони у череві кита. Ну, такі моменти. От. Ні, не саме хрещення, ми хрестимось дійсно те в три, якби, під час хрещення хреститься в ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь. Так, тут виражається і Трійця. Але основний посил, те, що людина окунається, це спогребіння з Христом і воскресіння в ньому. Або з ним, ну, як можна по-різному казати. Саме оцей основний момент хрещення людини. Звісно, тут є і омивання від гріха, тобто ми омиваємося від старої людини і від старої одежі гріховної. В хрещенні омиваються всі гріхи, і людина постає в білих одежах праведності, душа чиста, безгріховна. Але це все такі, знаєте, інші образи, які теж ми можемо побачити, якби розгледіти в моменті хрещення. Але основний – це саме людина помирає з Христом і воскресає разом з ним.
Так. Валентина Касьянова. Отче, дякую за повчання. Зрозуміло. Треба досліджувати в собі фарисеїв, викорінювати. <laughs> Так. Не прогадаєте. Дмитро Трихомов. Католики один раз окунають. Чому так? Не знаю. Не можу сказати. Я думав, що три. Ну, якби не звертав на це увагу, але мені, ну, можливо, ви краще знаєте, я так стверджувати не буду. Взагалі мало б тричі окунання бути. Лена, вітаю, священник. Чи має церква будувати соціальні проекти, чи тільки навчати і хрестити? Церква може займатися всім, що йде на користь. Соціальне служіння, волонтерство, опіка над в'язнями. І цим церква і займалася завжди. Ті ж самі лікарні, приюти і тому подібне, цим церква займалася. Ну, якщо я не помиляюся, лікарні були перші отакі для хворих будинки, які утримувалися, де надавали лікування і доглядали. Саме це було, я зараз не згадаю точно, здається, ще в Візантійській імперії, як один зі святих заснував таке, тобто такі богадільні, де доглядали хворих. Тобто це взагалі якби церковне, ну, початок з церковного середовища є оці саме лікарні. А взяти те, що опікувалися ув'язненими, це ще з часів перших ранніх віків християнства, коли християни на волі відвідували християн, яких ув'язнили. От. Тобто церква може займатися і повинна, але розумієте, тут завжди є грань. Крім цього, в церкві має бути молитва, має бути богослужіння. Тобто можна займатися різними речами, такими благодійними, культурними, соціальними, як я вже кажу, але не забувати і про головне. І ще один момент, що не кожний священник може займатися соціальною справою. Хтось кращий в тому, що він пише книги, так? Але він не зможе займатися соціальним служінням. А хтось займається соціальним служінням, а проте він, наприклад, ну, не розглядає для себе і якось йому, наприклад, може бути ніяково там відвідувати ув'язнених, ну, опікуватись ними. Так. Ну, це я так зараз просто от з голови по порівняння беру.
Так що насправді дуже багато священників і парафій, які займаються що соціальним служінням, що волонтерством, що благодійництвом, або там культурні Один священник, наприклад, у мене знайомий дуже хороший мій друг, який займається таборами, він живе цим, дитячими таборами, підлітковими, він просто в це душу вкладає. Він не буде займатися, там, наприклад, волонтерством, тому що він займається дитячими таборами, він в цьому себе знайшов. А інший мій знайомий, от він постійно волонтерить, він їздить на схід, він збирає допомогу, везе, тільки приїхав, побув, знов збирає, везе. Він залучає інших людей, у них вже є там громадська організація, які постійно займаються цими проектами. Це навіть не один, а два в мене знайомих священники, які от незалежно один від одного займаються постійно такою потужною діяльністю. От. Так що кожному своє. Галина Городецька. Плотська людина духовно висока. Плотська людина в духовну висока планка, але Господь нам дає цю, ну, Господь нас кличе і допомагає нам одночасно. І закликає, і допомагає. У нас інколи в мене таке відчуття, розуміння приходить, то коли читаєш Святе Письмо, що Господь закликає і допоможе будь-кому, аби людина погодилася. Господу від нас потрібно тільки наше бажання. Це найголовніший момент в справі нашого спасіння, це ми маємо захотіти. Господь уже простягнув руку, а ми маємо її подати. І Господь нас потягне за собою, поведе за собою. Головне наше бажання. А сили, Господь дасть сили. Так, ми і будемо падати, знов грішити, це безумовно. Але Господь же нас судить і, вірніше, спасає не за наші справи праведності, чи кількість наших гріхів. Там ти переступив певну межу гріхів, чи не переступив. Ні, Господь нас спасає по своєму милосердю, але за нашим бажанням. Силоміць Він нас не спасе. От для цього, для нашого спасіння, ми маємо захотіти змінитися, а Господь і спастися, а Господь це допоможе. Так. Дмитро Трихомок, Алла Продан, а вже відкрився чат, ваше повідомлення було написано. Я перезагрузила. Не знаю, що ви писали, я не побачив.
Вибачайте. От. Ще Лена хотів, от ви запитали про соціальні проекти, чи тільки навчати і хрестити. Ну, дехто може тільки навчати і хрестити. Якби у кожного своє. А хтось ще там таксує додатково, а хтось ще займається ремонтами. Тобто <laughs> у кожного священика своє поприще для того, щоб і прогодувати сім'ю, і займатися якоюсь корисною справою, соціальною, як я кажу, волонтерською, ще й іншими. От. Що ж, будемо тоді завершувати. Ага. От, в мене теж так буває, що чату немає. Так, я дивлюсь, насправді YouTube дуже такий він глючний. Останнім часом став. Буває. Бачите, інколи в мене картинка зависає, як ви вже бачили. Це теж не від телефону залежить. Я спостерігаю у інших людей такі самі проблеми. От, отже, давайте тоді перейдемо до молитви за нашу Україну. Хочу одну секунду відкрию її. Так, що ж, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягнув до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю народ наш, прости гріхи його, благослови його справи, даруй перемогу над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу українську державу, збережи військо. Пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир справедливий Твій утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, народ наш і державу нашу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надії покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. На цьому все, будемо завершувати, дорогі брати та сестри. Божого вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі, і перед сном ще раз помолімося за наших захисників. Їм молитв мало не буває наших. Амінь. До зустрічі завтра. На все добре, до побачення.